Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це нове відео і пройшло досить багато часу з мого останнього відео, тому якщо ви ще тут, всім привіт! <laughs> Якщо ви вперше на моєму каналі, то ласкаво просимо. Я розпочала цей блог вести тоді, коли був дуже важкий час для мене, для того, щоб знаходити більше позитивних моментів в своєму житті і записувати їх на відео. І мій блог так і називається Life in Colors, для того, щоб бачити в житті якийсь колір, окрім темного. <laughs> Зараз я переживаю досить важкий період в моєму житті, тому я вирішила повернутися до блогу для того, щоб додати трошки більше позитиву в моє життя і поділитися своїми певними думками. Сьогодні відео буде про соцмережі. Цей випуск буде не дуже звичайний, тому що в мене такі більшість відео, вони пов'язані з подорожами, тому що це, в принципі, мій єдиний вільний <laughs> час, окрім моєї роботи, коли в мене є час на блог. Тому так плавно він перейшов в такий тревел-блог. Але це відео буде більш такого розмовного характеру. Дивимося, якщо він мені сподобається, то, можливо, його буде більше на каналі. Історія починається, напевно, з того, що важливий такий момент, одразу по мені і не скажеш, <laughs> звісно, але я інтроверт. Внутрішньо я втрачаю енергію, коли я спілкуюсь з людьми. І це важко зрозуміти з першого погляду, коли я це кажу, багато людей дивуються, тому що я маю дуже гарні якості екстраверта. Я працювала вчителем, я легко знаходжу спільну мову з різними людьми, я не відчуваю себе якоюсь там shy, закритою в суспільстві, я не соціофоб. Але я втрачаю енергію, коли я спілкуюсь з людьми. Просто так сталося, що я народилась в великій сім'ї, де для того, аби вижити, мій бідний внутрішній інтроверт повинен був навчитися бути екстравертом і спілкуватися для виживання. Що є, то є. Коли в мене є відпочинок, то я витрачу його на те, аби не спілкуватися багато з людьми і аби відпочити сама наодинці. Це не означає, що я не люблю проводити час там з друзями і так далі, але це означає, що коли я на нулі, то я не піду кудись для того, щоб розвіятись. Я залишусь вдома для того, щоб трошки відновити свою енергію. Це такий, скажімо, важливий бекграунд для моїх відносин в соцмережах. Коли я була дитиною або майже підлітком, то розпочався такий бум серед моїх однолітків щодо ВКонтакті.
Це були такі великі перші соцмережі, і я дуже добре пам'ятаю той момент, коли майже всі мої однокласники вже мали ВКонтакті, а я добре пам'ятаю, що я, коли мене запитали, чого в тебе ще немає аккаунту, я завжди думала про себе, на що воно мені треба? Це ще більше спілкування. Я і так втомлююсь, вдома куча людей, в школі куча людей, а це буде ще більше спілкування. І тому я спеціально постійно уникала того, щоб створювати собі цей аккаунт в соцмережах. І якби в якийсь момент через там, ну, не знаю, рік-два, коли там вже коли ВКонтакті почало бути не просто соцмережами для спілкування, а коли там вже почалась медіа, коли почались там музика, якісь групи, якісь обговорення, то мені вже стало цікаво зробити свій аккаунт не для спілкування, а саме для цього перегляду, якби entertainment part, медіа. І я зробила свій перший аккаунт ВКонтакті. І такі були чорні полоси. <laughs> Але я пам'ятаю мій сюрприз, який я для себе відкрила внутрішньо, що коли я спілкуюсь в соцмережах, я втрачаю набагато менше енергії, ніж в живому якби спілкуванні. Онлайн, якщо ти не в ресурсі, ти можеш відповісти пізніше, ти можеш заходити туди тоді, коли тобі цікаво. Тоді, коли в тебе є ця енергія на спілкування. Для мене це було відкриття таке певне для людини-інтроверта, яка якби не дуже хотіла робити соцмережі, і я для себе відкрила таку сторону соцмереж, що це мені закриває мою потребу в спілкуванні. Але при цьому я не повинна там йти кудись з дому, наприклад, <laughs> я домосед. І коли я закінчила школу, і я переїхала в Америку, я почала використовувати Інстаграм, ну, майже кожен день, там щось постила і так далі, тому що я відчувала, що от я була в Україні, в мене був певний соціум, друзі і так далі. Я повністю змінила своє середовище, і єдиний спосіб підтримувати хоч якийсь контакт зі своїм якби оточенням – це вести соцмережі. І це дійсно мені допомогло. Я коли я повернулася в Україну, коли ми одружились, <clears throat> у мене просто було якось менше енергії на те, що менше потреби в спілкуванні, тому що в мене тепер був під боком мій коханий чоловік, з яким я повністю закривала свою потребу в спілкуванні, і мені якось хотілося вже менше і менше, ну, мала просто менше потребу в спілкуванні.
І згодом, напевно, такий наступний етап це був ось це моє відкриття блогу в YouTube. І коли я його відкривала, я собі, скажімо так, окреслила одразу, що це буде моє місце для неідеальності, моє місце, де я одразу собі ставлю рамки, що я не збираюсь робити це професійно, я не збираюсь досягати тут супер якихось успіхів, як я <laughs> люблю в будь-якому хобі, що це буде просто місце, де я можу постити тільки тоді, коли я хочу, де я буду робити той формат відео, який я хочу. Але це не буде нова робота, тому що я дуже-дуже так легко попадаю в такі, скажімо так, сеті того, що я думаю, о, треба це довести, там ті блогери роблять те, треба якийсь план. Я спеціально цього уникаю тут, так що sorry, якщо ви тут не бачите якогось якісного блогу, я не думаю, що він тут з'явиться. Ну, подивимося, поживемо, побачимо, що це просто хобі, яке не буде вести ні до якого результату, і це єдиний спосіб, в який я можу відчути якби насолоду, немає ніякої відповідальності, не заробляю цим гроші, у мене немає ніякого там якогось цілі, щоб цей блог до чогось довести. Така історія мого використання соцмереж до сьогоднішнього дня. Експерименти і така пастка соцмереж. Думаю, що я не єдина, хто бачу багато таких різних роликів про те, що от я перестала використовувати соцмережі, там відключила те, відключила те. І я почала також робити такі експерименти на те, аби пробувати відключати соцмережі для того, аби дивитись, чи дійсно я там витрачаю багато часу, чи це якась певна звичка, чи я втрачаю час в цих соцмережах. Цікава пастка соцмереж і відмови від соцмереж в тому, що постійно можна зустріти з таких от людей, що я не використовую Інстаграм. Інстаграм – це зло, і вообще там ви ніколи не станете успішним, якщо ви будете використовувати Інстаграм. Але при цьому ця людина, наприклад, сидить в Телеграмі і читає новини по 5 годин в день. Або там, наприклад, інша людина каже, Ютуб, там Інстаграм, це все таке погане. Але ця людина там в Пінтересті сидить майже постійно, зберігає собі якісь штуки. Ну, тобто, одразу треба окреслити те, що соцмережі – це не Інстаграм і не Фейсбук. Телеграм – це теж вже соцмережі. Ютуб – це теж вже соцмережі. Тобто всі ці соцмережі, Pinterest, вони всі мають різний контент. Мені хочеться мати адекватний на це погляд і розуміти, що ну, не обов'язково бути аскетом для того, аби мати, ну, для того, аби все одно залишати певну користь від цих соцмереж. Я, напевно, найбільше використовую YouTube.
Далі я використовую Pinterest. І потім третє місце, скажімо так, розділяю Telegram і розділяю Instagram. Обидва я не використовую дуже часто. Ну, Telegram, зрозуміло, переписка, але я маю на увазі ці групи різні, там, де можна прочитати якісь пости. YouTube мені подобається, тому що це повільний контент. Мені подобається те, що це щось, де мені треба сповільнитись, де мені треба дійсно знайти час на те, щоб подивитись довге відео. І ще щось, що мені подобається в Ютубі. В Ютубі ти реально знаходиш, сам шукаєш якусь інформацію, шукаєш людей, і ти дійсно дивишся те, що тобі треба. В Інстаграмі у них досить часто, що ти десь там щось одне смішне відео лайкнув, і у них одразу вони тобі будуть такі заповняти всю ленту цими відосами. Тому це мені не подобається, тому що такий от швидкий контент, ну, я його дивлюсь, але дивлюсь дуже нечасто. Я просто зрозуміла серед цих всіх експериментів, що, напевно, найважливіше все-таки баланс, а не повна відмова. І це те, що я для себе, скажімо так, це був для себе сюрприз, тому що я думала, що повна відмова дасть мені якось більше плюшек. Але я зовсім не розумію Threads, я зовсім не розумію Twitter, вообще це щось таке для мене <laughs> динозаври. Я не ну, Facebook в мене є, я їм, ну, там щось може з Інстаграму туди залітати, там де автоматично воно завершувати це відео тим, що поділіться, що ви думаєте, які соцмережі ви використовуєте, які, на вашу думку, соцмережі залишаться через декілька років. Але мені здається, що ми будемо переходити, і, можливо, зовсім скоро нас чекає якась нова соцмережа, яка буде знову сповільнювати наш темп в плані того, що вона буде схожа на ці перші соцмережі, перший такий Інстаграм, перший Фейсбук, де люди діляться один з одним, такі більш близькі відносини. Якісь соцмережі, які будуть більше сконцентровані на тому, що ти будеш ділитися, спілкуватися саме зі своєю родиною, своїми близькими друзями. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. І подивимося, можливо, такого формату буде більше.